Вітаю вас! Пропоную вашій увазі автомобіль Volkswagen Passat B сім дві тисячі чотирнадцятого року. Гарний збережений стан, хазяйський автомобіль. Двигун працює рівненько, все по фільтрам, маслам обслужено, є відповідні документи. Приблизний стан автомобіля дуже збережений. Пробіг на щиточку двісті п'ятдесят дві тисячі. Автомат D S G D Q двісті п'ятдесят, електричний ручник. Стан задніх сидінь. Резина зимова, шістнадцятка. В дуже гарному також стані, відсотків сімдесят ще залишилося, ще вистачить на декілька зим. Багажничок великий, вмісткий. Можна помістити будь-що. Повнорозмірна запасочка також присутня. Знак аварійної, зупиночки, все на місці. два нуль T D I Blue Motion. Вид з цієї сторони. Єдине, що по Німеччині, коли її ще купували, ось тут десь була маленька царапинка, вона передувалася тільки за допомогою лаку і все. Нічого там такого кримінального не було. Вид з іншої сторони і вид зі сторони пасажира. Все в гарному збереженому стані. Дуже непоганий автомобіль. Ось так виглядає серед сірих похмурих днів.